Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І сьогодні ми з вами будемо говорити, як змінюється життя риб навесні. На минулому уроці ми з вами проговорили про комахи, що вони вже пробудилися, так? Вони починають рухатися, їх стає значно більше, тому що вони розмножуються. А тепер ми з вами дізнаємося, як же ж наші риби пристосувалися до весни. Починаємо, як завжди, з погоди. Яка пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? 15. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Так, яка температура? Молодці. І надайте загадку. Живе вона у воді, не ходить по землі, плаває під містком і виляє хвостиком. Рибка. Правильно. Пригадайте, як зимують риби. Так, вони опускають нижче, так, деякі зариваються в мул, деякі замерзають у верхніх шарах. Так, так, крім цього, ми ще з вами робимо ополонки, щоб наші рибки могли дихати. Щойно на водоймі скресне крига, прогрівається вода, а риба піднімається з дна водойм ближче до поверхні. Так, незабаром почнеться нерест. Риби шукають затишні місця для відкладання ікри, з якої потім вилуплюються мальки. У цей час рибалити заборонено, адже саме тоді риби відкладають ікру. Нерест – це процес відкладання ікри самицями риб. З ікринок виходять малі рибки – мальки. Від чого залежить початок нересту? Період початку нересту залежить від температури води. Мальки ікринки дуже чутливі до тепла і холоду. Першими йдуть на нерест щуки, відразу як закінчиться льодохід. Потім настає час для нересту ляща, плітки, окуня. Тобто, як закінчився льодохід, перші у нас риби, які йдуть, це щуки. Коли добре прогріються водойми, підуть на нерест коропи, карасі та лини. Під час нересту риби шукають особливі місця – нерестилища. Де нереститься риба? Полюбляють лускаті обирати тихі заплави попід берегами або зарості густої водяної рослинності, тобто місця, де немає бурхливої течії, яка могла б змити ікру. Сазани, річковий окунь, сом кращих місць для нереста не вишукують, розмножуються там, де живуть. Чи піклуються риби про своє потомство? Здебільшого після нересту риби не піклуються про своїх майбутніх нащадків, кидаючи ікру на призволяще. Але щука і судак охороняють свою ікру доти, доки з неї не виловляться мальки. Бачимо такі наші батьки, які піклуються про своїх дитинчат. Назвіть рибку. Сом, щука, окунь, короп. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 42. Нам потрібно написати пам'ятку пояснень, чому навесні не можна рибалити. Використовуємо слова нерест, відкладання ікри, майбутнє потомство, загроза. Отже, під час нересту риби відкладають ікру. Риболовля в цей час – це загроза майбутньому потомству. Пишемо. Під час нересту риби відкладають ікру. Наступне речення. Риболовля в цей час, тире, це загроза майбутньому потомству. Майбутньому потомству. Так. Поясніть, будь ласка, приказку. Щука риба навесні хвостом лід пробила. Адже ми з вами вже говорили, що тільки починається після закінчення льодоходу, саме у риби починається нерест, так? Отже, запишемо, що у березні після льодоходу. Пишемо у березні, кома, після Льодоходу. У березні після льодоходу. Так, і зараз перед тим, як ви оберете цеглинку, нам з вами потрібно виконати декілька вправ. Перше – це назвати рибу, яка у нас буде зображена. Це у нас щука. Правильно. Окунь є. Карась, молодці. Сом, бичок, скумбрія, оселедець, камбала. Молодці. І наступне завдання: нам потрібно розташувати, що відноситься до риб, а що відноситься до інших риботориб. Короп – риби, черви – ні, осетер – рибка, бистрянка – рибка, йорж – так, жаба – ні, павучок – ні, комар – ні, лосось – так, акула – так, окунь – так, кит – ні, вугор – так, молюски – ні, і пінгвінчики так само це в нас не риба. Так, перевіряємо. Все у нас вірно, ви в мене великі розумнички. Не забудьте надсилати роботи. До побачення та гарного дня!